Добре, коли Божий народ сходиться для молитви і не просто розуміє, що молитва – це невід'ємна частина поклоніння Богові, але це наше єднання, наше особисте. Знаєте, нас людина може побачити і поставити галочку, о, вона прийшла, він прийшов, вони прийшли, добре зробили. Але за всім цим спостерігає ще Господь, слава нашому Господу. І ось коли він дивиться на своїх дітей, які шукаючи відповіді на свої надважкі запитання, які, про які ти не можеш прочитати десь в книжках або почути в інтернеті, це твоє особисте, це твоя спільність з Богом. Тому молитва, брати та сестри, це дуже-дуже важливо, дуже важливо. Якщо ви скажете, ви достатньо молитесь, ви будете неправі. Треба молитися ще більше, ще більше. Я не знаю, що може ще статися в житті людей, щоб люди нарешті збагнули, що є Господь і що в спілкуванні з Богом є вплив не тільки на нашу особисту свідомість, але і вплив на все те, що нас сьогодні оточує. Саме через молитву. Я хотів би згадати, знаєте, історію ізраїльського народу, який проходив свої випробування, і Писання каже, були спокушені в пустелі. Вони боролися по-своєму, вони люди, вони багато що бачили, вони бачили рабство, коли їх життя було збентеженим ставленням до них фараонів, які змінювалися за часи їхнього перебування в Єгипті. Потім, коли вони виходили, це треба було прийняти рішення. Я йду з Єгипту, я йду з того міста, місця, де я був, жив, де в мене була оселя, де були якісь спілкування, вони вже привикли. Тут деколи, знаєте, місце проживання ми не можемо змінити. Але дякую, знаєте, братам та сестрам, які е, каялися в нашій церкві, зростали в нашій, нашій церкві. Вони жили десь на лівому березі, десь на Троєщині, але сьогодні шукають місце, щоб жити біля церкви. То нормально, слава Господу. Вони міняють своє місце проживання, бо розуміють, вони мають жити біля церкви, щоб, як то кажуть, заскочив до церкви. Погано, добре, заскочив до церкви. Та там завжди є молитва, побачити братів, служителів, сестер, помолитися, порадіти разом в Дусі Святому, і, і життя відновлюється. Саме таке відношення до молитви, брати та сестри, побуджує нас шукати лиця Господнього. І ми це чемно робимо. Е, є певні такі події, які ми сьогодні переживаємо. Ми багато на що розраховуємо, особливо на протязі трьох останніх років. І, знаєте, розрахунки молитовника – це не просто розрахунки людини, навіть політолога або військового спеціаліста. Розрахунки, на, на що налаштовується віруючий чоловік або жінка, це зовсім інакше. У нас інакший погляд, у нас інакше відчуття, у нас очікування різні. Різні. І багато мене запитувало, як ви, як ви відчуваєте, що, що ви там відчуваєте? Я розумію, що молитовник тут або там, він має відчувати те саме. Що ви відчуваєте? Я кажу, Христос іде.
Оце ми, ось, ось Христос прийде. І це добра думка, знаєте, бо багато людей, коли ти їм просто починаєш нагадувати, що Христос прийде за своєю церквою, там вже і покаяння є, там вже освячення є, багато люди шукають, бажають пророче слово чути, і що для мене Господь скаже, особисто для мене. І правда, друзі, ми, можливо, дивлячись на своє побожне життя, ми самі для себе вважаємо, чи достатньо, чи я готовий, чи все так просто. Бо благодать – це не є привід до розпусти, ні. Благодать, вона організовує, вона занурює людину в страх Божий, щоб людина дорожила, цінувала тим, що Господь дав для тих, хто шукає Його і дійсно очікує Христа як Спасителя, але не як суддю. Читаю Слово Господнє, це перше післання до Коринтян, десятий розділ, десятий розділ, десятий вірш. Не нарікайте, або не, не, не допускайте ропоту, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Дивіться, що Бог виводить їх з рабства єгипетського, виводить з рабства смерті і веде в життя. Вони подолали певну часть пустелі, але що стається? Що стається? І загинули від губителя. Начебто і, і вже землю ту бачили. І треба було смиритися, і щоб вже піти і зайти в неї. Але вони, вони до цього не змогли. І деколи, знаєте, друзі, я так помічаю, коли ми відчуваємо певні перемоги духовні, які ми маємо, не, не тільки в наших особистих якихось або в церковних справах, але в духовних справах, серед яких ми сьогодні переживаємо. Бо є той злий дух, який намагається зупинити церкву, щоб вона не молили, не молилася, спамплюжити, звести на нівець. Але Господь пильнує за тим всім і дає нам щире бажання. Друзі, ми не маємо, знаєте, розслабитися. Бо кожен раз таке, знаєте, відчуття, ось, ось зараз вже станеться, о, вже як сталося, так, бачу, якось ми співаємо якось і, і молимось якось так, знаєте, повільно вже таке стається. Ну що вже, ну ось уже, вже зараз буде. Але Господь попереджав, не буде так, як ви думаєте. І буде гірше. Коли промови були, і надія така, і в нас молитви такі потужні були. Але Господь попереджав, не буде так. І ви мусите пильнувати. І для того, щоб нам знову змінити нашу думку, наші думки, в наших очікуваннях, в наших навіть переконаннях, Господь, пильнуючи над своїм словом, вказує нам цей шлях спасіння і каже, не нарікайте, не нарікайте, щоб вони, щоб ви не загинули, як і ті в пустелі. Одинадцятий вірш. Все це трапилося з ними як приклади, як записано, як пересторога нам, які досягли останніх віків. Чуєте? Як пересторога для нас. Бо дехто каже, не читайте старий заповіт. То вже колись було, не треба цього, читайте тільки новий заповіт. Ми знаємо, що саме в тих речах, на яких спіткнувся Божий народ, сьогодні для нас може бути відкриття.
Щоб ми не нарікали, як вони. Щоб це був приклад, щоб ми були в тому слові, як пересторога для нас. Як пересторога для нас. І далі. Тому, хто думає, тому, хто думає, що він стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Так цікаво, тут написано, хто вірить, що він стоїть, або хто знає, що він стоїть, хто думає. Хто думає. Про що ми сьогодні, брати та сестри, думаємо? Сьогодні на молитві було так само пророче слово, і так було сказано, ви або виправдовуєте себе, або навпаки потім себе засуджуєте. А Бог каже, я виправдовую, я засуджую. Тому з нашими думками щось відбувається. Дуже хотілося б, друзі, щоб ми правильно зрозуміли, до чого ми тут. До чого ми тут? Чи ми можемо сказати, як той Божий пророк, я тут, бо я поревнував за тобою. Всіх пророків твоїх перебили. І моєї душі шукають. Але він знає, що там є певна небезпека. І він, проходячи цю пустелю до призначеного Богом місця, він готується. сорок днів він іде через пустелю, щоб зустрітися з Богом. Що ти хочеш почути, Божа людина? Як ти можеш сприйняти це слово, яке Господь бажає вкласти в твою думку? В твоє серце, в твоє майбуття, що ти? І сьогодні, знаєте, ці образи, які залишені для нас, можемо зрозуміти для себе. Дивіться, хто думає, що він стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Деколи нас Слово Господнє засуджує, але так само кров Ісуса, Голгофа, вона нас виправдовує. Коли ти маєш певні відчуття, що Господь тебе не полишив, Він той самий. І в нього для тебе є слово, і дотик його святих пронзених рук зробить свою справу, якщо ти, перше ти зробив, ти прийшов, друге, ти почув, і третє, ти маєш, почувши, виконувати. Просто виконувати. Тринадцятий вірш. Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська. Проте вірний Бог, який не допустить, що ви були спокушувані понад ваші сили, а при спокушанні дасть вам і полегшення, щоб ви могли перенести. Наголошую, вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська. Чи можна привикнути, брати та сестри, що ви живете в спокусі?
Ну так сталося. Ну я боровся, я Богу говорив, я молився, плакав, я просив, сповідував. Але чомусь я знову продовжую жити в цій спокусі. Вже сам собі казав, не роби, не, не думай, не ходи, не дивись, нащо це тобі? Це відкидає тебе від Бога. І спочатку приходив сум, а потім, а потім людина просто звикає. Як звикає до повітряних тривог, як до дронів, які летять. Привикли трошки, так? Привикли? Чи продовжуєте бігати десь, ховатися десь з голови, там ви вже тікаєте десь поглибше, ночі не спите. Вранок на роботу ледь ідете. Думаю, що звикли чи ні? Мабуть, через молитву мали би звикнути, що Господь пильнує. Якщо Господь не збереже, то ніхто не збереже. І ось Господнє Слово попереджає нас, друзі. Спіткала спокуса не інша, як тільки людська. Але сильний Бог, щоб провести. Бо більше Він не дає тих сил, які ми маємо. Я хотів би разом з вами сьогодні, напередодні причастя, ми маємо про це розсуджувати. Розсуджувати. Нехай сьогодні це не буде як грім серед ясного неба, як ви, ого, то ж причастя. Да, то причастя. Тому перед причастям стаються ці речі, в яких ви сьогодні знаходитесь. Якщо ви відкидаєте боротьбу і вже просто потекли по течії, вам вже все байдуже. Та Господь знає, та Господь, якщо хоче, хай мене спасає. Не будьте такими людьми. Пильнуйте. Якщо ви будете думати, якщо ви будете думати, чому Писання і каже, якщо ви не розсуджуєте, не розсуджуєте над тілом і кров'ю Ісуса Христа, то ви їсте і п'єте в засудження для себе. Засуджує. І каже апостол Павло, від того деякі з вас захворіли, а дехто і помер. І це слово, це, це святиня, яку ми маємо, до якої ми маємо готуватися. Давайте будемо тверезими. Ми будемо тверезими. Ми сьогодні будемо кликати ім'я Господнє. І нехай станеться це освячення. Дякую групу за кров Ісуса, пісню чудову, яку заспівали. Нехай це слово не торкається вас. Не думайте, вірте. Бо коли ви повірите щиро, ви будете знати, кров Ісуса омила мене. Галілуя. Ми не просто заспівали разом пісню на екрані, слова, які були. Це має співати наша душа. Це наш дух має відчувати Божу присутність на цьому місці. І щоб Божа праця була звершена якнайкраще, якщо ми дамо йому місце. Амінь. Давайте встаємо до молитви. Батько святий, ми дякуємо Тобі, Боже, за цей день, Господь, який Ти даруєш для нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, за молитву, Боже, через яку ми покликуємо до Тебе, Господи. І сьогодні ми всі справи наші принесли до Твоїх святих ніг. Боже, ми разом прийшли на Голгофу, Господи, щоб низесенько схилитися перед Твоєю владою, перед Твоєю жертвою, нашого, нашого викуплення. Алілуя! Алілуя! В ім'я Ісуса Христа нехай тут станеться, Боже, те, що могло не ставатися на протязі довших днів.
Боже, коли ми зупинилися, коли ми спіткалися, коли ми падали, можливо, забруднилися в цьому світі, Господи, але сильна кров завіту, сильна кров завіту, ременеге скораміне глаудис, алілуя. Алілуя, Дух Божий, Дух Божий, амінь, алілуя, мергета дала фраудис. Рамене глайдис, кемена фрамане глауди, лібергета мале глаудис, алілуя. Алілуя, алілуя, менегес конду фрамене глаудис, керамане лаудис, алілуя. Алілуя, Дух Святой, амінь, алілуя, ремене глайсен ту фарбеде глайде грамен. Ремене глайдис, кемена либоргата даламане глайдис, кемена баргата ловде грамен. И так говорит Дух Святой, кремене клаудис, кеменде фраман глаудис, дети мои, крабаде глаудис. Почему умаляете силу моей крови, крамана фраудис, кеменде фламен? Почему мысли вас, ваши стали тяжкими для вас, кламана граудис, арбиде глайдис, кебеда фламен? Ибо когда Дух Святой обличает, говорит Господь, крабада фламен, Он и дает выход, крабада флаудис. И ныне я припоясываю чресло ума вашего для того, чтобы измученных вывести на свободу. Ава, Отче, аминь. Не сила мысли будет вас освобождать, кламана граудис, романе глайдис, кемен, не дела минувших дней, говорит Господь, но истина моя в Духе Святом, Ава, Отче, аминь, которая принимается через слышание Слова моего, Рабиде Глайдис, Арбиде Глаудис, Кеда Фламен. Потому, дети мои, растворите верою вашу то, что ныне услышите, Ава, Отче, аминь, аллилуйя. Ибо я пришел не судить, а спасать, Кламана Фрамен. И доколе время благоприятное, Крабеда Фламен, не отвратитесь от глаголющего с небес, и пусть ваши сердца будут открыты, а помыслы о горнем, Ава, Отче, аминь, аллилуйя, и я пройду, я не замедлю, я сокрушу всякое ярмо, и вы увидите славу мою, но удержите сие слово. Ава, Отче, аминь, доколе не принесет плода слушающему, Ремене глайдис кемен, доколе не изменится помышления ваши, и вы не ощутите свободу. Ава, Отче, аминь, аллилуйя. Ибо много раз вы пытались убежать от самих себя, вы прятались искусно, кламана фрамен, арбаде глайдис кемен де фламен, вы говорили, вы обещали, кламана глайдис кебеда фламен, арбаде глайдис кемен, а я хочу, чтобы вы поверили слову моему, говорит Дух Святой, Ава, Отче, аминь, и смирились под мою крепкую руку, крамана фламен. И тогда вы не будете оглядываться, ничто не будет смущать душу вашу, и вы познаете, что значит жить в свободе, кламана глаудис, в свободе, которую я дал, не в свободе от слова моего, не в свободе от служения, кламана глаудис, арбана глайдис кемен, не в свободе от послушания мне, крабада флаудис, Арбиде глайдис кемен, но в свободе от греха, крамана фламен, арбиде глайдис кемен, фламене глаудиш, рабиде глайдис кемен, ибо я бодрствую над своим словом и над своей невестою, клабада фламен, рабеде глайдис кеда фраудис, не противьтесь, дети мои, но послушайте голосу, глаголющему в сердца ваши, клабада фламен, арбиде глайдис кемен де фламен, ибо я сделал необходимое, чтобы вы прошли этим путем, кламана флаудис, но если отвратитесь, но если останетесь, рабада глайдис кебеда фламана глаудиш тамин, что будете сделать тогда, крамана глаудис, рабада глайдис кебеда фламен, когда утихнет голос откровений, когда пророчества прекратятся, клебида фламен, ремене глайдис кебеда фламана глаудис кебеда фрамен, но ныне время благоприятное взыскать лица Бога вашего, Ава Отче, аминь, лемена глайдис кебеда фрамин, чтобы узреть руку мою, говорит Господь, которая и проведет вас к победе. Аминь. Аллилуйя. Алілуя, Дух Святий, ми дякуємо Тобі, Боже, ми дякуємо Тобі, святий праведний, що Ти не полишаєш насліддя свого, Господи. Ава, Отче, амінь, алілуя. І ми дійсно хотіли би підняти наші очі до неба, Ава, Отче, алілуя, і кликати Твоє святе ім'я, Господи, в ім'я Ісуса. Благослови, Боже, щоб серед всіх цих негараздів, серед яких ми проживаємо, Боже, ми не тільки почули, але і відчули дотик Твоїх пронзених рук. Боже, Ти так потішаєш, Господь, Ти знову і знову даєш нам надію. Алілуя. Алілуя, надію, яка не посоромить. Амінь. Алілуя, рамене глайдис кебеда фрамен. Дай нам відчути це прощення. Алілуя, в освяченні нашому. Амінь. Алілуя. Алілуя, Дух Святий, Ава, Отче, Ремене Глаудис. Друзі, хто хотів би помолитися за ваше особисте освячення? Просто, ну, прийшов час. Правда, думки не спасають, цитати з Біблії не спасають. Тобі треба більше, треба освячення в крові Ісуса. Хто потребує освячення? Піднесіть свою руку, щоб бачили. Дуже чудово. Якщо не важко, пройдіть, ми просто разом з вами помолимося, просто покличемо ім'я Господня. Це дуже важливо. Робіть це чемно. Друзі, робіть це чемно, робіть з вірою, без усілякого сумніву. Ава, Отче. Алілуя, Романе Глайдис Кемен. Хто в кінці, вам трошки довше йти. Нехай це буде жертва для Бога, просто пройдіть. Просто зробіть цих зайві кроки, Ава, Отче, амінь, щоб за вас церква звершила молитву. Алілуя. Алілуя, милосердний, праведний, святий. Ми дякуємо Тобі, Господь, що в смиренні нашого серця, Боже, ми шукаємо Твого лиця, Боже, які то важкі тягарі, тягарі цього світу, Боже, коли ми втрачали спільність з Тобою, Господь, коли ми просто зневажали молитвою, Боже святий, бо у кожного є своє.
І ти бачиш і знаєш все, Ісус. Ти бачиш і знаєш все, Ісус. Амінь. Алілуя. Алілуя, праведний, милосердний, освяти своє насліддя. В силі Духа Святого прийди, Боже наш, ми потребуємо Тебе. Ми потребуємо Тебе, амінь. Алілуя, мела грайсендофарамін. Алілуя, молимось, церква, молимось, кожен за себе. Алілуя. Алілуя, алілуя, мене гескебедарамане лаудис, алілуя. Алілуя, Боже, ми віримо в силу Твоєї крові, Господь. І сьогодні хочемо стати свідками того, Боже, як вона буде омивати нас, алілуя. Щоб ці тягарі були зняті, Боже святий, щоб уста наші були чистими, думки святими, побожними, алілуя. Наше прагнення і очікування, Господи, алілуя, алілуя, нехай будуть змінені, Боже, через Твоє Слово, Боже святий, алілуя, Дух Святий, амінь.